Ти багато років в пласті?
десять років десь. Тобто я там...
Ну і що? І от тепер, коли настав час, коли вже реально йде війна, ти оцінив свій досвід в пласті?
Ну, скажу так, я раніше дуже недооцінював ті знання, які мені давали.
М.
Дуже недооцінював. І коли я приїхав, побачив, що є хлопці, які взагалі на нульовому рівні ніколи навіть гвинтівки не тримали, а я там з трьохсот метрів, тобто, там показав найкращі результати батальйону по стрільбі. І якби просто розказував і пояснював, як там правильно ходити, як правильно падати, тобто такі основи навіть самі. Це попри те, що були кадрові офіцери, які якби цим не займалися. Тобто там є якісь певні... Ну, я зрозумів, що я не даремно це все вчив. І якби більше впевнився в тому, що це, ну, якби ефективна система, якою ми мене ж теж вчили перед тим. І я зараз вчу, що ми якби робимо добру справу. Що це справді потрібно. Тому що, звичайно, побачити, як хлопець там хтось через відсутність певної просто навички не встигає падати, або там під час стрільби ми рефлекторно піднімаємо голову. І коли там одного хлопця так вбило, там просто голову знесло йому крупнокаліберним пострілом, то, звичайно, трошки прикро, тому що це все, якби на школі, в школах, в кожній школі є допризивна підготовка і тому подібне, і ці основи всі мали би бути там. Ми їх почали стріляти, Б М П набрало трошки швидкості, ну, при бойовому контакті бойова машина не має права зупинятися для збереження всього екіпажу. От, і в цей момент, коли, ну, ми вели вогонь по, по супротивнику, одна куля попала мені в ногу. Я продовжував вести вогонь ще десь близько тридцяти секунд, аж доки не побачив, що я втрачаю багато крові дуже, і зрозумів, що в мене там якби серйозне поранення вже артерія, ну, в артерію. Потім пережав собі рану і вже якби більше командував і кричав тим, як мені надавати медичну допомогу, тому що хлопці трохи вклякли, там якби не знали, як діяти правильно.